Як же прекрасно, що у нашому житті є дуже різні люди, яким не все одно. Та є ті, хто точно не пройде повз, а відгукнеться і допоможе.
Таких небайдужих у світі називають волонтери, а ми в Україні називаємо їх янголами-охоронцями, адже саме їм під силу геть усе: і від негоди сховати, і смачненьким нагодувати, дістати ліки, вивести від небезпеки – геть усе.
Волонтери – це люди совісті, обов'язку та честі. Вони перш за все думають про інших, а потім вже про себе. Іноді здається, що вони всесильні. Немає такого завдання, щоб не вдалося їм.
Цікаво, як, коли і чому виникло волонтерство. Зараз дізнаємося.
Дослідники визначають ХХ століття як головну віху у розвитку волонтерського руху. У Європі після закінчення Першої світової війни з'явились люди, готові надавати допомогу постраждалим у війні. Саме в цей час були створені перші волонтерські організації.
У 1920 році у Франції під Страсбургом за участі німецької та французької молоді було здійснено перший волонтерський проект, у рамках якого були відбудовані ферми, зруйновані під час війни. Гроші за свою роботу волонтери не одержували, але зацікавлена сторона забезпечувала їхнє проживання, харчування та медичне страхування. Цей принцип організації праці волонтерів зберігся й до сьогодні.
Волонтерський рух розвинений в багатьох країнах світу, спрямований на поліпшення життя і є важливою частиною побудови гуманного громадянського суспільства.
В Україні волонтерська діяльність відіграє дуже і дуже важливу роль. Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитись в скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Відтак сотні тисяч людей приєдналися до волонтерського руху.
Волонтером може стати кожний та кожна, хто прагне зробити внесок у перемогу країни.
У нашому окрузі теж є небайдужі – Братерство 911. Таку назву отримали люди добрі серцем і сильні духом. Люди, які працюють пліч-о-пліч з нашими військовими. Люди, які наближають перемогу.
Як нам відомо, ви організовуєте допомогу для тих, хто захищає нашу країну ще з початку збройної агресії 2014 року. Чому саме так склалося?
Чому так склалося? Тому що ну, неможливо в такий час бути байдужим, тому що коли приходить біда в нашу країну, ми всі мусимо як то гуртуватися, і тому просто відповідали на поклик свого серця. Тому так склалося. І чим могли, ну, спочатку допомагали, збирали так само продукти по селах, і у нас у селі, хто міг, долучався. Все починалося з таких простих речей. От були потреби, наприклад, хлопців там чи каски, чи телефона, чи якоїсь форми. Ми це все старалися, ну, знайти, передати, і з такого це все почалося.
Скажіть, будь ласка, як ви знаходите час і на волонтерство, і на себе? Бо ми розуміємо, що ви встигаєте працювати, адже цей труд не оплачується.
Коли почалася війна, люди дуже багато всі допомагали, адже всі ви волонтери, всі ми стали волонтерами. І з часом ініціатива спадає. А я собі подумала, хто як не я. Я, звичайно, що трачу час в рахунок спілкування зі своїми рідними, але я розумію, що я мушу це робити, тому що хто як не я.
Чи хотіли ви до війни бути волонтером і як ви планували своє життя?
Чесно, до війни ми знаємо, що до 24 лютого нас змінилася ситуація, змінилися обставини, нас бо поділила Україна на до і після. До війни я ніколи не планувала бути волонтером, хоча завжди я робила добрі справи, завжди йшла на відгуки.
Як вдається вчасно зібрати всі необхідні речі та кошти?
Навіть не знаю, як вчасно, просто коли люди, ну, пишеш, чи навіть коли чують, що ми готуємо поїздку, люди самі відкликаються, і це дуже, дуже приємно, що всі люди стараються хоч потрошечки чимось допомогти, бути корисними. Тому, в принципі, це як то легко, бо тому що ця біда торкається кожного.
Що для вас означає бути волонтером?
Бути волонтером — це, напевно, означає мати його, наприклад, бути волонтером, робити добро, чинити добро. Я думаю, що бути волонтером, напевно, не кожен може бути, тому що треба знайти час і щоб бути волонтером, треба ставити себе на перше місце. От. Я завжди, чому я дала відгук такий на працювати під час війни і залучати дітей, тому що я завжди ставила на перше місце себе. Якби, не дай Бог, така ситуація у нас тут, так? Завжди допомогти ближньому. От є Святого Письма, допомагати ближньому. Напевне, так.
Чи бувають у волонтерів непередбачувані ситуації, і як вони з ними справляються?
Буває, наприклад, у дорозі, там, ну, по дорозі у нас плануєш одне, виходить зовсім інше, але не знаю, <laughs> якось Бог посилає таких людей, які допомагають вирішити ці ситуації. Чи, наприклад, там уже на місці буває там чи проблеми з тим самим пальним, коли ти не можеш доїхати до заправки, там допомагають хлопці, чи, наприклад, ти не можеш вчасно щось дістати, хлопці діляться своїм, ти їм передаєш. Ну, буває всяке, але слава Богу, виходимо з цього всього.
Що ви зробите, коли закінчиться війна?
Це дуже гарне питання. Я думаю, що це питання всі очікують і ви. Також кожного буде інакше, кажуть, дії. Першим ділом я очікую, як і всі, перемоги, це гучно включити музику, зібрати своїх улюблених учнів і звозити до Києва. Тобто свій випускний клас, бо ми планували до війни поїхати до Києва, поїхати на екскурсію до Києва, до Одеси, бачили, як в Джурові проводилися екскурсії, але, на превеликий жаль, ми не встигли. І ми надіємося, ми навіть говорили, якщо навіть діти вийдуть випускниками з нашої школи, а не дай Бог, що буде продовжуватися війна, все ж таки ми все рівно цю обітницю виконаємо і зберемося, і дружньо поїдемо до Києва. Ну, надіємося так. Дай Бог, щоб був мир і перемога.
І останнє питання. Що ви зробите в першу чергу, коли настане мир?
В першу чергу це організую саме я. Є таке бажання організувати прощу, подячну прощу, там до будь-якого святого місця, подякувати Богові, що ми перемогли. І я вірю, що ця перемога настане, і кожен з нас вірить. Вся наша команда велика, дружня, вона, кожен вірить, бо заради того ми працюємо. Тому перш за все це ми подякуємо Богові за те, що ми все-таки змогли цю перемогу разом вибороти.
Дякую вам за відповіді.
Дякую вам.
Дякую вам за вашу працю, таку відповідальну. Ну, це дуже добре.
Дякую.
Дякую Олександрі Василівні Баранчині за такі гарні відповіді на наші запитання.
Прошу, будь ласка, звертайтеся в будь-який час і долучайтеся також до доброї справи волонтерства. Так?
Ось так виглядає ваше щодня, але в цих безкінечних клопотах є величезна надія, що кожен ваш день хоча б одній людині зробив добре.
Бережіть себе, ваше життя та здоров'я має високу ціну для України.
І, звичайно ж, женіть подалі всі невеселі думки, хай лишаться тільки веселі.
Ваш внесок теж неоціненний, бо ж у мирному житті були ви вчителями, адміністраторами, кухарями. І ось така ситуація об'єднала вас сильніше за всю вигадану пропаганду світу. Так буває, коли робиш щось хороше.
Мабуть, девізом кожного волонтера може бути фраза «Моя хата точно не з краю, осторонь то не про нас, хай же так і буде завжди».
І щоб оберігала вас могутна сила українського народу. Ми, Україна, достойні лише найкращого, щоби хлібом повнився ваш шлях.
Повномасштабне вторгнення довело: ми точно сильна європейська нація. Ми з честю долаємо всі перешкоди, даруючи добро та радість всьому навколишньому світу. Ми волонтери, ми сила.
Тоді точно згинуть воріженьки, як роса на сонці.
Пам'ятайте, що вдома на вас чекають ваші маленькі рідненькі сонечка, яким теж потрібне ваше тепло. Повертайтеся живими та неушкодженими.
До речі, про сонечко. Цікаво, що думають наші малята про волонтерів.
Хто такі волонтери? Це люди, що допомагають грузити передачу воєнним на війну.
Волонтер – це сучасний герой.
Волонтери – це допомога для ЗСУ.
Волонтер – це людина, яка веде нас до перемоги.
Волонтери – це такі люди, які допомагають нашим воїнам.
Волонтери – це які допомагають людям і роблять добро. Волонтер – це той, хто допомагає ЗСУ.
Волонтери – це ті, хто лікують поранених воїнів.
Волонтер – це та людина, яка допомагає приїжджим.
Волонтер – це помічники ЗСУ.
Волонтер – це така людина, яка не шкодує часу для наших військових.
Волонтер – це допомога нашій країні. Для волонтер, завдяки волонтерам можна перемогти.
Волонтер у моєму розумінні – це найзвичайнісінький добродій.
Особисто для мене волонтер – це ангел.
Волонтер має бути безкорисливим, відкритим для спілкування і мусить бути досить комунікабельною людиною, бо по-іншому він не зможе абсолютно нічого не добитися, не зреалізувати, не напросити, не відвести, не доставити, абсолютно зробити не зможе без комунікації нічого.
Як ви вважаєте, які повинен волонтер мати особливі навички та вміння?
Ну, волонтерство – це нове явище для України. Волонтерство почалося з 2014 року, з Майдану ще, а зараз воно активізувалося у зв'язку з активним вторгненням рашистів на нашу землю. І дивіться, нашу волонтерську організацію у Джурові очолює Марійка Бах. Вона була такою скромною і гарною ученицею в школі. І мені імпонує те, що в ній поєднується і ініціативність її, і високе почуття патріотизму, і водночас доброта і скромність.
Як ви вважаєте, які повинен волонтер мати особливі навички та вміння?
Навички та вміння. Я думаю, що навички та вміння, вони розвиваються з потребою. Він повинен мати риси характеру, бо людина, котра не вміє співчувати, людина, яка не вміє жертвувати власним часом заради інших, людина, яка не може спокійно спостерігати за складною ситуацією, яка виникає не в її будинку, в хаті, в її селі, а на території нашої держави, котра переймається всією складністю ситуації, яка є в державі. Ну от, власне, така людина і може бути добрим волонтером. Більше того, ви ж розумієте, що волонтер – це та людина, яка акумулює фінанси, можливості і передає їх для потреби. І якщо ця людина не буде мати хорошого резюме, тобто якщо про неї, ну, якщо вона буде замішана в якихось таких не дуже прозорих справах, то її кожна наступна поїздка буде набагато складнішою і її підтримувати буде набагато менше. Ви бачите зараз за час війни в Україні, скільки волонтерів залишилися на високому рейтингу в державі, тобто вони отримують цю достатньо високу повагу. І ми навіть прикладно знаємо навіть у Джурові, от, наприклад, та сама Марія Бахмат, яка волонтерить з 2014 року, і на її побажання відразу відгукуються, і ви відгукуєтеся, і дорослі, і церква, і всі установи. Тобто вони вірять їй, вони розуміють, що ті кошти, які є необхідні, вони дійсно необхідні, вони надійдуть туди, куди треба. І це говорить, от, власне, це дає нам відповідь на питання, якою має бути людина. Ну, найперше, це для неї честь і совість. Мені виглядає, що це дуже важливо.
Дякуємо всім, хто взяв участь у створенні цього проекту. Дякуємо братерству 911. Дякуємо ЗСУ.